Повернемося до наших таємниць. Сьогодні розкриємо секрет надлюдської сили. З давніх давен відомо, що його сховано в певному режимі харчування. Адже сам Ілля Муромець 33 роки лежав без сил, а попоївши чогось, став справжнім богатирем. Дивіться ж, що їдять богатирі сучасності.
Вони їдять це щодня, нарощують м'язи, збільшують вагу і красуються перед глядачами. Вони не можуть без цього: протеїну, креатину, амінокислот. Ці назви стали повсякденними в житті тих, хто витримує великі навантаження: бодібілдерів і пауерліфтерів, штангістів і легкоатлетів, боксерів і спринтерів, усіх професійних спортсменів.
В спорте высших достижений мы конкурируем не дома друг с другом, мы конкурируем там, за рубежом. Олимпиады, чемпионаты мира. И все то, что имеют конкуренты, спортсмены зарубежные, мы должны иметь в такой же мере дома.
І ми маємо вітчизняні конкурентні продукти вже 15 років. Для всіх, хто вважає спортивне харчування шкідливим для здоров'я, Галілео розкриває секрет. Перш за все, це їжа, схвалена Мінздоров'я та затверджена держстандартом. Харчова домішка для витривалості, енергії та сили. Немає нічого спільного з допінгом, забороненими стимуляторами.
Основа протеина – это даже детское питание, которое все используется для замены материнского молока. Используется вот это сывороточный протеин.
Додаткові протеїни, вони ж білки, вуглеводи і спортивні енергетики виготовляють тут, на невеликому двоповерховому заводі поблизу Києва. Саме звідси в магазини везуть українську спортивну їжу, коробки різноманітних готових сумішей для коктейлів. В стінах цієї будівлі знаходиться виробництво, хоч і спортивного, але все ж таки харчування, тому перебувати тут без спеціального одягу просто заборонено. На першому поверсі готовий вихідний матеріал для майбутніх спортивних харчів. Стоїть просто у мішках з написами. 80% всієї сировини – імпорт. Білок з молочної сироватки або вей-протеїн привозять зі Сполучених Штатів. Його використовують майже в усіх коктейлях.
Для производства гейнеров, для производства белково-углеводных смесей мы используем углеводы. Углеводы – это либо фруктоза, фруктоза американская, декстроза, декстроза французская, Или мальтодекстрин. Мальтодекстрин немецкий. То есть вот такая обширная география нашего сырья.
Креатин, речовину, потрібну для енергії та збільшення м'язів, завозять з Німеччини. А незамінні амінокислоти, будівельний матеріал для синтезу білків в організмі людини, це імпорт з Китаю. Трибулус терестріс або екстракт травички для додаткового виділення чоловічого гормону тестостерону привозять з Індії. В Україні ж закуповують лише сухе молоко, суху сироватку, глюкозу, кальцій і деякі вітамінні суміші. Далі все як на справжньому виробництві. Сировину просіють, додають по черзі згідно з рецептом у змішувач. 20 хвилин усе крутиться і далі йде на розфасовку. Працівники цеху вже настільки добре вивчили назви складних компонентів, що рецепти спортивних сумішей розповідають на пам'ять як «Отче наш».
В V80 идет агримарк 49 790, ароматизатор 150 грамм и подсластитель 60 грамм. Все это просеивается, смешивается и на расфасовку. Расфасовка: ведра по 4 килограмма, банки по кило 400 и пакеты по 0,90.
Ось ця готова суміш потрапить на полиці магазинів, і її вживатимуть спортсмени перед тренуваннями. Щоб приготувати коктейль, потрібно зовсім небагато, лише 2 столові ложки самого протеїну і 200 мл молока, соку або ж просто води. Доволі смачно. А головне, корисно. Коктейль можна використовувати для додаткового білкового харчування спортсменів під час великих фізичних і нервових навантажень, неповному і незбалансованому раціоні при складних кліматичних умовах. Різні суміші для різних цілей. Кому більше потрібно наростити м'язи, орієнтується на протеїн. Хто хоче більше енергії, обирає суміші з великим вмістом вуглеводів. Креатин готують і у капсулах. Спочатку речовину треба просіяти, перемолоти, а далі за допомогою підйомника доставити на другий поверх. Далі процес приготування як у аптеці. Розташовують капсули у спеціальному пристрої, відкривають за допомогою механізму. Всього їх 300 штук. Зважують креатин, його має бути рівно 210 грамів, а після цього рівномірно засипають порошок. Закривають і готово! Можна пакувати у пластикові баночки.
Вот эта вот машина у нас рассчитана на три таких вот маленьких капсулятора. Как бы у нас сейчас он пока один, но покупаем еще два. В день она может обслуживать три вот таких вот капсулятора. В день сейчас производительность при одном капсуляторе 25-30 тысяч капсул.
Також можуть упакувати капсули в блістер по 10 в кожному. Для цього на виробництві працює спеціальна машина.
Креатин дуже ефективний, збільшує силу, відновлює м'язи і нарощує їхні об'єми. Його джерело у звичайному раціоні – червоне м'ясо. Але щоб отримати з харчів 4 грами креатину, треба з'їсти понад 2 кілограми яловичини. Тут після приготування суміші розфасовують і амінокислоти. Вони добре засвоюються людським організмом та допомагають синтезувати білок. Все для допомоги м'язовим тканинам.
Ни одной продукции, которую вы видите в этом зале, нету без необходимых документов. Для продукции, которая производится на территории Украины, после того, как эти документы готовы, на каждую партию продукции, которую мы выработали, мы даем сертификат качества.
Отже, вживати чи не вживати? Кожен це вирішує сам. Втім, суміш – непогана підтримка початківцям і обов'язковий компонент для професіоналів. А головне не забувати, спортивна їжа все ж таки додаткова до основного раціону і повністю не замінить сніданку, обіду та вечері. Тому харчування в будь-якому випадку має бути збалансованим з м'ясом, рибою, овочами і фруктами.
Мала, тягнуся від тебе. Желейки Ямі Гамі від Рошен. Жуй, бо смачно. Вигравай поповнення мобільного, електросамокат або круту ігрову консоль.
Сьогодні США – найпотужніша світова держава із площею в понад 9 мільйонів квадратних кілометрів. Та ще на початку 19 століття молода американська держава була в 5 разів меншою, мала слабку промисловість і побоювалась спроб повторного завоювання зі сторони могутньої Британської імперії. Яким чином Сполученим Штатам вдалося в декілька разів розширити свою територію і стати впливовим гравцем на міжнародній політичній арені? На зламі 16-17 століть Англія проводила активну колонізацію Північної Америки. Спочатку відносини між білими поселенцями та корінними мешканцями, індіанцями, здебільшого були мирними. Індіанці навіть підгодовували колоністів, коли траплявся неврожай. Але кількість поселенців швидко зростала завдяки емігрантам з Європи. Колоністи відтісняли індіанців у глиб континенту. Протистояння загострювалося. Білі нападали на індіанців, переважно щоб убезпечити себе від постійних набігів, одночасно захоплювали нові земельні території та розширювали свій життєвий простір. Завдяки технологічній перевазі та роз'єднаності корінного населення колоністи перемагали. Багато індіанських племен знищили військовим шляхом, ще більше загинуло внаслідок епідемій хвороб. Пізніше конфлікт між корінними жителями та нащадками білих колоністів призвів до повного придушення індіанців та їхньої ізоляції в резерваціях.
Після завершення Семирічної війни за колоніальне панування між Британією та Францією у середині XVIII століття стосунки між колоністами в Північній Америці та британським урядом суттєво погіршились. Каталізатором конфлікту стала податкова політика метрополії. 4 липня 1776 року унаслідок війни американських колоній проти британської монархії було проголошено Декларацію незалежності США. До складу федерації ввійшло 13 штатів. Молодій американській державі вдалося перемогти Британію і здобути незалежність. Окрім того, згідно Паризького мирного договору, до складу США також ввійшли землі на схід від Міссісіпі та на південь від Великих озер. Подальшому збільшенню території США посприяла боротьба між Іспанією, Францією та Британією за розширення свого впливу в Америці під час кровопролитних наполеонівських війн. Іспанці в цей час були союзниками Наполеона, тому передали Франції територію штату Луїзіана згідно третього таємного договору при Сан-Ільдефонсо 1800 року. Проте Франції складно було забезпечувати безпеку колоніальної провінції, враховуючи тотальне домінування британського флоту на морі. Водночас президент США Томас Джеферсон прагнув розширити кордони своєї держави шляхом купівлі Луїзіани. Тому Наполеон погодився продати ці землі. Продаж відбувся в 1803 році, а США отримали стратегічно важливу річку Міссісіпі та заволоділи площею близько 2,1 мільйонів кілометрів. Це майже вдвічі збільшило розміри молодої американської держави. Натомість Франція отримувала 15 мільйонів доларів США, які з врахуванням кредитних платежів трансформувались в 23 мільйони. Таким чином, кожен акр Луїзіани обійшовся американцям в 3 центи. Відповідно, за кожен квадратний кілометр луїзіанської землі заплатили в 1,6 разів більше, ніж за аналогічну площу на Алясці в 1867 році. Придбані землі треба було дослідити. Це завдання президент Джеферсон доручив капітану армії США Меріузеру Льюїсу. У результаті подорожі експедитори вивчили територію Міссурі, описали місцеву флору та фауну, видали більше 140 карт місцевостей, налагодили контакти з десятками індіанських племен, які проживали на території сучасних північно-західних штатів. Ця експедиція також розпалила бажання торгівельних та військових кіл США заволодіти землями на захід від історичної Луїзіани. Невдовзі в Центральній та Південній Америці розгорілась війна за незалежність майбутніх латиноамериканських держав проти метрополії. Погіршеним становищем Іспанії скористалась американська влада. За договором Адамса Оніса 1819 року США отримували Флориду. Лінію іспано-американського кордону провели на заході по 42-й паралелі та по південно-західних кордонах земель історичної Луїзіани. Натомість США мали відмовитись від претензій на Техас.
На початку 19 століття територія сучасного північного заходу США була краєм, багатим на хутрових звірів та деревину. Регіон стали стрімко наводнювати мисливці за хутром, трапери із Британської Канади та США. Трапери щорічно знищували десятки тисяч бізонів, бобрів, лосів та інших звірів, що призводило до екологічної катастрофи у регіоні. Водночас своїми діями вони позбавляли місцеві індіанські племена, які в основному були мисливцями, їхнього раціону харчування. Між траперами й індіанцями спалахували криваві конфлікти. Заселення цього краю американцями спровокувало чергову кризу у відносинах з Великою Британією, яка також претендувала на території сучасного Орегону. В підсумку сторони уклали два договори, згідно яких кордон між Британією та США проходив по 49-й паралелі. Ослаблення мексиканської держави сприяло можливості розширення території США з іншого боку країни, на південному заході. В 30-х-40-х роках 19 століття в Мексиці вирувала невгамовна боротьба між консерваторами та лібералами. Ліквідація рабства страшенно обурила землевласників мексиканського Техасу, які були родом із США. Додатково конфлікт підігрівали мовні релігійні відмінності та корупція в мексиканських урядових установах. Одна зі спроб мексиканської влади провести звільнення рабів та видання заборони на міграцію із США ініціювали повстання американців Техасу. У 1835 році американські сепаратисти проголосили від'єднання від Мексики і утворення Республіки Техас. Мексиканська влада спробувала придушити заколотників за допомогою невеликої шеститисячної армії під командуванням генерала Антоніо Лопеса Санта-Анна. Однак техаські повстанці, хоч їх ополчення було втричі меншим, завдали ряд поразок мексиканцям. До них також активно приєднувались добровольці із США. Мексиканська армія часто програвала, хоч їй вдалося переломити хід кампанії і розгромити нечисельні загони техасців в битвах під Аламо та Колетто. Проте 22 квітня 1836 року техасці на чолі із генералом Семом Г'юстоном розбили мексиканські сили Санта-Анни. Командувач мексиканців потрапив у полон і був змушений підписати мирний договір, згідно якого мексиканська армія мала покинути Техас. У 1845 році, після довгих дискусій та переговорів, США приєднали до себе Техас на правах 28-го штату. Підрозділи американської армії виступили в Техас, де до них приєдналось місцеве ополчення. Щоб остаточно приєднати Техас, влада США вирішила розв'язати збройний конфлікт. Регулярне військо США налічувало близько 8 тисяч солдатів, мексиканське – близько 19 тисяч. Аби зрівняти сили, американці провели набір добровольчих формувань чисельністю до 50 тисяч. На початку армія США скористалася перевагою в озброєнні та пасивністю противника і завдала мексиканцям поразки у зіткненнях біля річки Ріо-Гранде.
Водночас повстали американські колоністи в Каліфорнії. Їм на підмогу вийшли сили американського генерала Стівена Карні. Американцям вдалося окупувати Каліфорнію, незважаючи на активний опір місцевих мексиканських селян. Водночас східне угрупування військ США скористалось дезорганізованими діями мексиканців та розгромило їх у битвах при Монтереї та Буено-Віста. Це відкрило шлях до центру Мексики. Американська армія взяла штурмом Веракрус та захопила столицю Мехіко. У 1848 році Мексика була змушена погодитись на мирний договір Гвадалупе Ідальго, згідно якого до США переходили території Каліфорнії, Нової Мексики та офіційно закріплювався перехід Техасу. Площа даної території складала 1,36 мільйонів квадратних кілометрів, близько половини колишньої території мексиканської держави. Окрім того, через 5 років США за 10 мільйонів доларів викупили у Мексики територію поблизу річки Ріо-Гранде. Завоювання сонячної Каліфорнії стимулювало нову хвилю колонізації. Подія, що змінила історію цього краю, також відбулася 1848 року, коли поселенці знайшли перші самородки золота. Так розпочалась каліфорнійська золота лихоманка. Її жертвою стали близько 350 тисяч копачів, які приїхали в Каліфорнію в пошуках збагачення. Міста росли надзвичайно швидко. Наприклад, населення Сан-Франциско за 3 роки зросло в 25 разів. Інфраструктура Каліфорнії не була розрахована на такий шалений наплив людей, тому більшість бідних шукачів оселялися по халупах та бараках, де процвітали антисанітарія і бандитизм. На піку лихоманки в Каліфорнії видобули близько 124 тонн золота, що становило половину всього світового видобутку на той час. Таланило не всім. Тільки кожен 30-й золотошукач розбагатів завдяки знайденим коштовностям. Більшість мисливців за золотом залишались бідними до кінця своїх днів. Проблеми з провізією зробили товари широкого вжитку неймовірно дорогими, а найбільший прибуток отримували компанії, які займалися не золотовидобуванням, а забезпеченням шукачів побутовими товарами. Наприклад, американська фірма Levi's розквітнула саме завдяки випуску джинсів для копачів. Золота лихоманка мала багато наслідків. Серед них значне зростання населення, збільшення соціальної напруги та знищення 75% місцевих індіанців, яких загнали в резервації та позбавили права власності на більшість ділянок. Приєднання Каліфорнії до США та початок громадянської війни змусили уряд Лінкольна шукати способи якнайшвидшої доставки до Каліфорнії із північних штатів зброї, боєприпасів, продовольства та військ.
Тому в 1862 році президент оголосив про будівництво трансконтинентальної залізничної дороги. Нова залізнична гілка проходила по території штатів Небраска, Вайомінг, Юта, Невада та Каліфорнія. Ці райони були малозаселеними, і уряд різними способами намагався заохотити переїжджати на захід. Наприклад, програмою видачі землі поселенцям по 60 гектарів на кожного. Через брак робочої сили на будівництві залізниці працювали переважно китайці та ірландці за катастрофічно низьку зарплатню. Фінансувалось будівництво залізниці за рахунок коштів державного бюджету та приватного сектору. Всього залізнична дорога могла обійтись в космічні на ті часи 111 мільйонів доларів. Найбільшу кількість коштів було залучено через продаж підкріплених державою облігацій – близько 74 мільйонів. Будівництво трансконтинентальної залізниці було завершено в 1869 році. Вартість проїзду складала 16 доларів, що було трохи менше за середню місячну зарплатню. Будівництво супроводжувалось масштабною корупцією і шахрайськими схемами, які, за приблизними оцінками, поглинули майже половину бюджету проєкту. Проте через декілька десятиліть трансконтинентальна залізниця відбила вкладені у неї гроші та суттєво посприяла індустріалізації заходу США. Золота лихоманка та прокладення залізниці змінили демографію та економіку американського заходу. Зі сходу країни на освоєння нових територій поїхали англомовні мігранти, які потіснили автохтонних індіанців та іспаномовних креолів у Каліфорнії. Міграція також призвела до зміни релігійного складу населення нових територій США на користь протестантизму. Період активної територіальної експансії сприяв розвитку економіки та зростанню внутрішніх суперечностей.